Пішов один чоловік до Бога і каже: «Я чув, ти роздаєш людям щастя». «Роздаю», – відповів Бог, – «то дай і мені». «Я дам, тільки дар цей треба вміти шанувати». «Я зумію», – запевнив чоловік Бога і, отримавши щастя, пішов. Але незабаром йому здалося, що в інших щастя краще. Заздрість почала мучити чоловіка. Він намагався жити щасливо, але не виходило. Начебто все є, та не вистачає, і ніби ситий, та все чогось хочеться. Так він мучився, мучився і дійшов до того, що від незадоволеності почав хворіти. Пішов чоловік знову до Бога. «Господи», – звернувся він до Всевишнього, – «ну чому ти одним даєш велике щастя, а іншим мале? Мені ж треба набагато більше, ніж я маю, а ти дав набагато менше, ніж я просив. Я дав тобі не просто велике щастя, а дуже велике, тільки ж ти не оцінив його». Та як же велике, обурився незадоволений чоловік, якщо я нещасливий? Є люди, які і в малому знаходять велике, а є такі, як ти. Вони в великому бачать тільки мале, відповів Бог. То дай мені стільки, щоб я міг розгледіти вже своє щастя. Я дам тобі, але дам те, на що ти заслуговуєш. Не зрозумів чоловік слів Божих. Прийшов додому і побачив, що все навколо порожньо, наче тут ніколи нічого й не було. «Господи!» – заволав чоловік, – «ти ж не дав, ти відняв у мене все. Я взяв тільки те, що тебе не задовольняло. І тепер ти почнеш будувати нове щастя. І, можливо, тоді побачиш його, якщо зможеш гідно оцінити. Щастя для кожної людини – це насамперед стан душі. Людина є щасливою, коли вона в своєму серці має спокій, коли вона свідома, що вона є в руках Небесного Отця.